Доброго дня, дітки! Лялька Ніна захворіла, зовсім їсти не схотіла. Міряю температуру, з ложечки даю мікстуру. Ніночко, ну що з тобою? Лялька крутить головою, ротика не відкриває і мікстуру не ковтає. Ніночку до рук взяла, колихати почала. Баю, баю, спи, маленька, завтра будеш здоровенька. Як же допомогти маленькій Ніні? Що потрібно робити? Вірно, потрібно покликати лікаря. Але є ще й інший спосіб.
Природа пропонує людині величезне розмаїття дарів. Серед них ліки від багатьох хвороб. Треба лише знати та вміти ними користуватися. Ще давним-давно люди помітили, що всі звірі лікуються травами. Різні рослини допомагають від різних хвороб. Багато років поспіль люди передавали своїм нащадкам знання про лікарські рослини. Скажіть, малята, а кого із вас лікували за допомогою трав? А від яких хвороб? А якими травами? Сьогодні ми поговоримо, якими травами і ягодами можна лікувати від грипу і простуди. Я буду показувати рослину чи ягоду, а ви голосно їх називайте. Так, це калина, і цвіт калини, і ягоди дуже корисні. А це малина, це бузина, цвіт і ягоди також її корисні. А це ромашка, а це мати й мачуха. А зараз пограємо гру «Що зайве». Я буду показувати вам картинки, а ви голосно називайте, яка рослина чи ягода на картинці зайва. Так, тут зайва кімнатна рослина фіалка. А тут зайва троянда. А тут зайві квіти маки.
А тут зайва кімнатна рослина столітник. Молодці, малята! А поки ми з вами гралися, для нашої ляльки Ніни настоявся чай із бузини і лимона. Пригощайся, Ніно, і будь здорова! Лікарських рослин у природі є небагато, і їх потрібно берегти, не топтати, не рвати без потреби. І тоді рослин стане ще більше, а хвороб менше. Нашій Ніні стало краще, і сумна музика Петра Чайковського «Хвороба ляльки» уже не звучить. А на закінчення Ніночка пропонує вам пофантазувати. Вам необхідно уявити і намалювати таку квітку, якої немає у природі, тобто фантастичну. Але ця квітка має обов'язково лікувати людей від будь-якої хвороби. Намалюєте? Буду дуже рада.